Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі до такої новини. Макрон, Шольц, Дуда та ще п'ятнадцять голів урядів зберуться сьогодні у Парижі, аби підштовхнути допомогу Україні. Очікують, що у режимі відеоконференції виступить і президент Володимир Зеленський. Також у зустрічі візьмуть участь представники США та Канади і глава британської дипломатії Девід Кемерон. В Єлисейському палаці зазначили, метою переговорів є мобілізація всіх засобів ефективної підтримки України. Заразом нових оголошень про надання допомоги учасники зустрічі не планують. Додам, на цьому тлі міністр ем зе ес Дмитро Кулеба в інтерв'ю німецьким медіа зробив гучну заяву. Він закликав заборонити експорт боєприпасів із європейських країн в інші держави, окрім України. Кожен патрон, вироблений в Європі, повинен служити для захисту Європи, зазначив Кулеба. Тож долучаємо до розмови Олексія Якубіна, кандидата політичних наук. Олексію, вітаю.
Вітаю вас також. Дуже дякую за запрошення.
Зустріч у Парижі відбувається на тлі невизначеності навколо виділення американської допомоги. Країни Є С консолідують зусилля. Що маємо, що має випливати з заходу, який скликав пан Макрон, зважаючи, що оголошувати додаткову допомогу жодна держава не планує.
Ну, я хотів би відмітити, що тут важливий нюанс, що Макрон намагається, мені здається, показати, що його слово і взагалі позиція Франції, вона залишається в контексті України стійкою, що навіть він готовий демонструвати тут певне лідерство, да, тому що закликаючи а, щодо проведення цієї зустрічі, організовуючи цю зустріч, Франція тим самим намагається показати, що ми розуміємо, зараз друга річниця була повномасштабного вторгнення Росії, що а, вона готова вносити, скажімо так, свою частку в ці питання. І я нагадаю, що попередньо із Німеччиною, і з Францією Україна вже підписала політичні угоди, так, про співпрацю, про безпекові угоди, і от нещодавно підписала також з Італією і з Канадою. А, але, тобто, тобто сама по собі ця зустріч, яка така координаційна, а, вона важлива. А, тим паче, що на фоні того ми бачимо, як а, до цього часу в Європі продовжується, наприклад, дискусія а, про ті ж самі далекобійні ракети «Таурус», тому що ви знаєте, що нещодавно німецький Бундестаг прийняв рішення а, про надання Україні далекобійних ракет, але там не було вказано конкретно, що це «Таурус». І от сьогодні ми бачили з вами заяву пана Шольца, Про те, що а він вважає, що, можливо, потенційно Україні поки і не готовий надати Таурусу, да, незважаючи на всю цю дискусію, яка триває от уже такий довгий час. Я думаю, що на цій зустрічі це питання потенційно теж може а, підніматися, да, з приводу яку європейську зброю а, готові нам надати наші партнери. Ну, але все рівно, як мені здається, справді зустріч – це добре, але нам би тут хотілося б чути вже більше конкретики. А конкретики по тому, яку зброю конкретно нам готові надати, конкретику по хоча б фінансовій допомозі біль, або збільшення фінансової допомоги. Тобто от, от по цим речам. Тобто поки що я, дивлячись на цю зустріч, мені здається, що Макрон просто намагається тим самим показати, що він не випадає, знаєте, з цього порядку денного а, європейського і світового, і що він якби тримає руку на пульсі. Але поки що, ще підкреслю, мене от в цій е, зустрічі от насправді е, хвилює те, що про що ви сказали. Тобто той момент, що а, там не збираються приймати рішення по виділенню а, чогось нового для України, да? Чи в плані фінансів, чи в плані зброї. Ну, ми розуміємо, що все ж таки ми, ми більше потребуємо тут вже не зустрічей і розмов, а конкретних рішень.
Щодо заяви Шольца, давайте трішки детальніше її обговоримо. Е, така канва цієї заяви, що м, Німеччина не хоче втягуватися у війну, не хоче і Німеччина, і НАТО е, посеред Німеччини. Нібито якщо Німеччина надасть Тауруси, то, власне, і втягне цю війну. Чому сенс такої заяви? Бо не, е, власне, Бундестаг буде бити цими ракетами по певних російських об'єктах. Звідки? Звідки от е, така пересторога?
Ну, я нагадаю, що я думаю, що от ми пам'ятаємо, нещодавно була прес-конференція Володимира Зеленського, і він там от, озвучив одну важливу річ. Я так розумію, що в першу чергу це стосувалося наших західних партнерів, а що а, ту зброю, яку а, західні партнери надають Україні, вона використовується тільки а, в межах а, міжнародно визнаних кордонів України. І тільки по а, тим об'єктам а, російським, які знаходяться на території міжнародно визнаних, а, ну тобто в межах міжнародно визнаних кордонів України, та тобто на окупованих територіях. Я думаю, що це звучало в тому числі і для Німеччини, тому що, наскільки я розумію, там а, побоюються, що ті далекобійні ракети, які Україна потенційно може надати, можуть бути використані щодо об'єктів на території Росії, ну, щодо тих об'єктів, з, з яких по Україні наносяться удари, але вони розташовані на міжнародно визнаних територіях Росії. І я так розумію, що поки що виходить, що все ж таки позиція української сторони тут, ну, ми бачимо, не зіграла. Да? Тобто, хоча я думаю, що оце послання Володимира Зеленського, воно стосувалося саме Німеччини, в тому числі, щоб вони не боялися. Знов таки, я хочу сказати, що тут е, свою роль міг би, звісно, зіграти ще Сполучені Штати Америки. Я просто нагадаю, що е, тут має бути якась хоча б перша країна, яка створить прецедент е, в плані надання зброї. Згадайте, у нас так само було з е, танками, з леопардами.
Да, тобто, що мав бути прецедент. У нас так само було, наприклад, з еф шістнадцять, тобто, що мала бути перша країна, яка заявила, що вона буде готова надати. От насправді тут, я думаю, роль Сполучених Штатів Америки теж є важлива. Німеччина ще частково дивиться на Вашингтон щодо тих же атакамсів, наприклад, а, і вони дивляться, скільки Вашингтон готовий надавати. Тобто, і якщо вони будуть бачити, що Вашингтон тут готовий активно діяти, я впевнений, що ми тоді побачимо, що з боку Німеччини може позиція по Таурусам змінитися. Тому що тепер є, якби, знаєте, оце рішення Бундестагу, яке розмите, а, тому що німецька опозиція, до речі, пропонувала набагато більш конкретніше рішення, там, де конкретно написано, щоб уповноважити а, канцлера Німеччини надати Україні Тауруса, але воно не було прийнято. А це рішення розмите, але якщо а, офіційний Берлін буде бачити, що Вашингтон готовий, то я думаю, що в такому разі офіційний Берлін теж буде готовий послідувати а, цьому напрямку. Поки що виходить, що ми знову звертаємо увагу на Вашингтон і на ці перипетії, які там відбуваються в Конгресі. Тому, тому що, бачите, як воно пов'язане одне з одним насправді, так? Тобто одне, одне рішення тягне за собою наступні рішення.
Ну і тут варто зауважити, що на завтра запланована зустріч Байдена з представниками Конгресу. Буде чергова спроба переконати конгресменів вплинути на голосування на, власне, на те, щоб проштовхнути фінансову допомогу, зокрема Україні. І ще тут, пане Олексію, важливо зауважити позицію Єнса Столтенберга. Він же минулого тижня заявив, що коли еф шістнадцять з'являться в Україні, то вона матиме право, законне право, власне, за міжнародними нормами е, завдавати ударів по е, справедливих, так скажімо, військових об'єктах на території Російської Федерації. Дві риторики. Е, Шольц, який боїться е, бути втягнутим у війну, і Столтенберг, який заявляє, що у принципі такі удари стануть можливими. Де перехрещуються ці дві риторики і чому зараз вони, ну, направду протилежні одна одній?
Ну, я думаю, тут грає ще роль все ж таки диспозиція. Так, пан Столтенберг, він представляє НАТО, і це оборонний альянс. Водночас НАТО, низка країн НАТО прийняла рішення про передачу Україні еф шістнадцять. І справді Україна тут може ними користуватися, як вважає за потрібне, з огляду на те, що ми ведемо справедливу війну. Знаєте, з точки зору міжнародного права, логіка пана Шольц, пана Столтенберга, вона абсолютно коректна. Да? Тобто, що якщо по нас наносяться удари по низку з низки цілей з території Російської Федерації, ми маємо право а, задавати по військовим об'єктам там а, ці удари, навіть використовуючи, наприклад, ті самі еф шістнадцять. З приводу а, Німеччини, мені здається, тут грає роль ще і сама позиція Німеччини, от е, в тому числі, наприклад, в її контексті відносин з Росією. Тобто в цьому плані НАТО, можливо, може якоюсь мірою вільніше, да, очільник НАТО висловлюватись. Тобто, а виходить, що канцлер Німеччини, я не виключаю, що тут є ще якісь от його заява, його позиція пов'язана з його а, баченням стосунків німе-, німецько-російських, давайте так скажемо. Я не виключаю, що це теж впливає на а, те, що ми чуємо з боку Німеччини таку позицію, яка є. Тому що давайте не забувати, що і в самій Німеччині, навіть незважаючи так, да, два роки повномасштабного вторгнення, все рівно є партії а, а і політичні сили, які вважають, що треба переглядати стратегію Німеччини там щодо війни і так далі. Ну тобто, і я думаю, що це все впливає на пана а, Шольца, тому що в Німеччині теж є певні, ну, електоральні процеси, які продовжуються.
Угу. А повертаючись до сьогоднішньої зустрічі у Парижі, на вашу думку, на кого з лідерів а, і яких країн будуть намагатися впливати Шольц та Макрон? А, бо, ну, напевно, вони будуть головними діючими особами а, всього цього заходу, а, аби підсилити допомогу Україні.
Ну, дивіться, я сподіваюся, що тут, можливо, хоч тут Макрон зможе спрацювати і вплинути на пана Шольца, а, да, в плані а, надання зброї. А, ну, власне, ми бачимо, що є низка а, європейських країн, які, в принципі, готові а, нам, ну, активніше допомагати. Я хочу сказати, що навіть оці політичні угоди, про які я згадав, які ми а, зараз підписуємо, вони так чи інакше містять як мінімум хоча б оцю згадку як і про оборонний компонент в майбутньому, але і про фінансування зараз. І це вже важливо, тобто потенційно ми можемо отримати додаткові ресурси. Я думаю, що це питання буде обговорюватись, і справді буде обговорюватися важливе питання про снаряди. Да, тому що я думаю, що пан Кулеба не просто так напередодні, в тому числі цього зібрання, озвучив оцей момент, що а, було б дуже добре, щоб а, європейські країни передавали все, всі снаряди, все озброєння, яке вони зараз виготовляють, а передавали Україні. Або, принаймні, ну, ми могли б побачити якесь пришвидшення співпраці з Україною а по виробництві а, цих озброєнь, тому що, ну, я нагадаю, навіть офіційні наші дані, у нас а, зросло військове виробництво, і водночас а, навіть для того, щоб його збільшувати і надалі, нам справді теж буде потрібна допомога інших європейських країн, ну, і в тому числі країн, які входять в НАТО.
Так, ну і згадаємо сьогоднішню або вчорашню заяву пана Умєрова про те, що п'ятдесят відсотків власне всього, що обіцяє Європа Україні, не доходить вчасно.
Абсолютно вірно.
Так, е, на вашу думку, от знову ж таки про Париж, чи буде порушуватися тема ситуації на польському кордоні, ну, зважаючи на те, що присутній і Анджей Дуда е, там у Парижі? Тут варто зауважити, що, власне, президент Польщі має мало повноважень для вирішення внутрішніх ситуацій у власній країні. Його функція, ну, радше така зовнішньополітична. А от е, саме на полях зустрічі у Парижі він, напевно, ну, триматиме слово щодо блокування експорту українського збіжжя польськими фермерами. І тут же згадаємо, що сьогодні польські фермери ще заблокували і один з пунктів пропуску з Німеччиною. Тут, можливо, Шольц буде мати серйозну розмову з Дудою.
Дивіться, ну ми в цілому бачимо, що в Європі є виступи фермерів, і не лише в Польщі, да, але якщо ми говоримо про ситуацію в Польщі, то, звісно, ця історія одразу на нас впливає. Я думаю, що а, зважаючи на те, що, наприклад, та, та сама Урсула фон дер Ляєн була попередньо в Києві, я не виключаю, що з нею це теж питання піднімалося. Тобто Україна говорила, що ми хочемо, якщо Польща так демонструє, що вона нібито не може це вирішити питання на власному рівні, то а, якби і була апелювання до європейського рівня, тому що давайте не забувати, що кордон між Польщею і Україною – це не просто кордон Польщі і України, це кордон між Європейським Союзом і Україною. І європейська юрисдикція тут має значення. Тобто я розумію, що Макрон в даному випадку вони виступають не як від імені Європейського Союзу, але зважаючи на той момент, що там будуть низка представників країн, які входять в Європейський Союз, потенційно, я думаю, що це питання теж там а, має бути обговорене, тому що давайте чесно скажемо, що якщо говорити про Україну, ми, в принципі, всі можливості україно-польські а, тут використали. Да? Я просто нагадаю, що а ми, наприклад, були відповідні комісії з боку міністерств, які працювали з Польщею, Міністерство економіки, які е, намагались врахувати їх побоювання. Було рішення парламенту, які приймали всі, і опозиція, і влада, всі приймали до звернення до Польщі, до нового польського парламенту, що давайте вирішувати це питання, все, да, тобто ми готові. Була, зрештою, ця зустріч, поїздка українських посадовців, ну, яку ми всі бачили, на кордон з Польщею, да, зрештою, і питання так і не вирішено. Тобто тут треба, справді, мені здається, застосовувати більш вищий рівень, це вже помітно, європейський рівень. Тому що якщо слухати польських політиків, а то вони говорять, ну таке складається враження, що вони якоюсь мірою хочуть відкласти це питання на місяць. В Польщі, ми розуміємо, місцеві вибори, так, ну, частина польських політиків бореться там за голоси, але ми не можемо тут теж бути заручником, розумієте, цих польських ситуацій, тому що тут місцеві вибори, а через місяць або декілька місяців почнуться президентські вибори в Польщі, да, умовно. І що ми тоді теж будемо заручником а, цих ситуацій?
Ну так, і хочу наостанок повернутися до заяви пана Кулеби ще раз. А, технічно взагалі можливо е, здійснити його ідею? Як до цього можуть поставитися держави Європейського Союзу? Що треба для того, щоб цей механізм став реалістичним?
Ну, я думаю, що тут є а, потенційно може бути ускладнення, пов'язані з тим, що а, ці озброєння, які європейські країни виготовляють, ми розуміємо, що частина з тих компаній, ну, вони можуть мати і бути і приватними. І, по-друге, я не виключаю, що там можуть бути контракти, які а, вже передбачають, що, наприклад, ті чи інші європейські країни а, мають відправити озброєння в конкретні країни з вказанням строків, термінів і, можливо, навіть штрафів. Якщо якась європейська країна, наприклад, уявимо собі, або виробництво, так, військове, вони не зможуть в відповідні строки поставити озброєння. Але а, давайте не забувати, що в Європі е, все ж таки є резерви. Тобто, я думаю, що заява пана Кулеби, вона така, знаєте, максималістська. Тобто це спроба якби встановити найвищу межу для того, щоб ми отримали, може, менше, але щось більше отримали, да, грубо кажучи. Тобто більше, ніж у нас є зараз. Тобто, тому що ми знаємо, що, в принципі, наприклад, є низка побудованих, ну, згадайте ті самі містралі, які колись Франція будувала для Росії, де вони? Може, потенційно Франція могла б нам їх надати, да? Ну, тобто є низка озброєнь, які європейські країни колись виготовляли для різних третіх країн, і потенційно вони десь знаходяться в Європі. І, можливо, тим, тим країнам ці, наприклад, озброєння не були відправлені, або зараз ці країни потрапили там під санкції і так далі. Може, якраз ці контракти потенційно ми могли б а, для себе отримати, так? Тобто ці озброєння. Плюс, а, я от зустрічав цікаву інформацію про те, що Німеччина зараз намагається навіть шукати нам озброєння. Можливо, до речі, це, це якраз алгоритм і буде обговорюватись в Парижі, шукати нам, нам озброєння в третіх країнах, щоб його придбати і доставити в Україну. Ну, ну нібито німецькі посадовці почали обговорювати цю тему з Індією. Цікавий момент. А потенційно це теж може спрацювати, тому що я хочу сказати, що в низці східних країн, наприклад, країн Близького Сходу або арабських країн, там є озброєння, які вони попередньо купували. І якщо європейські країни, наприклад, приймуть рішення, що вони будуть тепер намагатися купити нам озброєння в тих країнах, де воно вже існує, да, в арсеналах, щоб ми могли його швиденько отримати ще до виробництва, ну, то потенційно цей механізм може спрацювати. Тобто, тому що в низці цих країн справді є озброєння в арсеналах, і європейські країни тут можуть виступити таким важливим, знаєте, важелем, щоб це озброєння придбавши, вони могли нам потім передати. Ну, це як варіант, да, якщо, скажімо так, та сама європейська, західна, назвемо так, військова індустрія, вона потроху все ж буде розкочегаруватись. Я думаю, що все ж таки там в двадцять п'ятому році вона вже буде демонструвати інші показники, ніж, звісно, зараз.
Дякую вам, Олексію, за включення. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був на зв'язку з Live Studio. Направду, інформація про те, що Німеччина шукає у третіх країнах поставки для України і зверталася нібито задля цього до Індії, була опублікована в кількох світових медіа. Поки що, ну, це така собі інсайдерська інформація, але, напевно, такі пошуки насправді тривають. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.